Антикварна крамниця тихо стояла на розі вулиць В'язів і Мейн-стріт, сама будучи запиленою реліквією. На дерев'яній вивісці, прикрашеній вицвілими золотими літерами, було написано «Цікавинки Леонарда». Всередині пахло старим деревом і потертою тканиною. Притулок для тих, хто цінує минуле. Леонард, чоловік років 50 зі сріблястим волоссям і окулярами, що вічно сиділи на кінчику носа, дуже пишався своєю колекцією. Він десятиліттями збирав найрізноманітніші незвичайні предмети, кожен з яких мав свою історію. Одного дощового дня Леонард був присутній на розпродажі маєтку на околиці міста. Будинок, напівзруйнований особняк, оточений зарослими садами, належав покійному доктору Елвуду, відлюднику, досліднику фольклору та моторошних явищ. Голос аукціоніста відлунював у порожніх залах, коли учасники торгів перебирали залишки життя доктора Елвуда. Увагу Леонарда привернула кімната в кінці тьмяного коридору, де на важкому дубовому столі було розкладено безліч цікавинок. Серед дрібничок виділявся один предмет – маріонетка. Вона не була схожа ні на що, що Леонард коли-небудь бачив раніше. Лялька була близько 2 футів заввишки, вирізана з темного дерева, яке в сутінковому світлі здавалося майже чорним. Її обличчя було шедевром майстерності з гострими рисами і скляними очима, які здавалися жахливо реалістичними. Лялька була одягнена в подертий оксамитовий костюм, її кінцівки були з'єднані і зв'язані між собою тонкими, хоч і пошарпаними нитками. Від неї виходила тривожна аура, наче вона зберігала таємницю, надто страшну, щоб її вимовити. Цікавість Леонарда пересилила його дискомфорт. Він поставив на ляльку і після короткого змагання з тіньовою фігурою в крислатому капелюсі виграв. Лялька була його. Коли він ніс її до машини, його не полишало відчуття, що її очі стежать за ним, мовчки спостерігаючи за кожним його рухом.
Повернувшись до магазину, Леонард обережно поставив ляльку на видне місце, сподіваючись, що вона приверне увагу покупців. Так і сталося. Майже одразу ж крамниця наповнилася відвідувачами, яких усіх приваблював надприродний шарм ляльки. Одні захоплювалися її майстерністю, інші з тривогою перешіптувалися про її зловісний вигляд. Бізнес процвітав, але Леонард не міг ігнорувати зростаюче відчуття тривоги, яке супроводжувало присутність ляльки. Вночі, коли магазин спорожнів і на вулицях стало тихо, Леонард почав щось чути. Це почалося зі слабких, майже непомітних скрипів, схожих на кроки по старій дошці підлоги. Потім з'явився шепіт, майже на межі чутності, джерело якого неможливо було визначити. Він вирішив, що це були звуки осідання старої будівлі або, можливо, відлуння його власного втомленого розуму. Сни, з іншого боку, було важче ігнорувати. Щоночі Леонарду снилася лялька. У його снах вона була не безжиттєвою лялькою, а живою істотою, яка танцювала в блідому місячному світлі, її струни рухалися за власним бажанням. Вона шепотіла йому незрозумілою мовою, але сенс був ясний – вона чогось від нього хотіла. Леонард прокинувся в холодному поту, і образ танцюючої ляльки закарбувався в його свідомості. Одного ранку, коли він відчинив магазин і зайшов всередину, він помітив щось дивне. Лялька була не на своєму звичному місці. Вона злегка зсунулася, ніби зробила крок вперед. Серце Леонарда закалатало, але він сказав собі, що це неможливо. Ляльки не рухаються самі по собі. Він повернув її в початкове положення і пішов у своїх справах, намагаючись ігнорувати ниючий страх, але відчував, що щось не так. Тривога зростала, підриваючи здоровий глузд Леонарда. Здавалося, що засклені очі ляльки спостерігають за ним все пильніше і пильніше, а зловісна посмішка насміхається з його зростаючого страху. Леонард зрозумів, що повинен дізнатися більше про цей тривожний артефакт. Вирішивши з'ясувати походження ляльки, Леонард з головою поринув у дослідження. Він почав з маєтку доктора Елвуда, сподіваючись знайти підказки про історію ляльки. Відвідавши місцеву бібліотеку, він знайшов записи про життя покійного лікаря. Доктор Елвуд був відомим вченим, який захоплювався окультизмом і темним фольклором.
Леонард знайшов у щоденнику Елвуда посилання на особливо тривожну главу, в якій розповідалося про придбання проклятої ляльки в невідомому європейському селі. Леонард гортав щоденник, збираючи докупи фрагменти досліджень Елвуда. Згідно із записами, ляльку створив майстер-лялькар на ім'я Владислав Варга у XVIII столітті. Варга був сумно відомий своїми моторошними реалістичними творіннями, але маріонетка вважалася його чудовим творінням. Лялька була настільки реалістичною, що, здавалося, володіла душею. Легенда свідчить, що Варга використовував заборонені ритуали, щоб зв'язати дух своєї померлої доньки Маріски з лялькою. Ходили чутки, що Маріска була вбита, і збожеволілий від горя Варга прагнув повернути її будь-якими способами. Заглибившись у щоденник, Леонард знайшов згадки про таємничі зникнення і смерті, пов'язані з лялькою. Вважалося, що ті, хто володів нею, страждали на божевілля, ніби проклятий дух ляльки мстився за свою передчасну смерть. Журнал попереджав, що лялька не заспокоїться, поки не забере достатньо душ, щоб звільнити дух Маріски з її дерев'яної в'язниці. Серце Леонарда калатало, коли він читав останні записи в щоденнику Елвуда. Лікар надто пізно зрозумів небезпеку маріонетки. Його останній запис був відчайдушним благанням про допомогу, а надряпана записка вказувала на те, що та сама лялька, яку він придбав, переслідує його. Думки Леонарда мчали, страх зростав з кожною миттю. Він повинен був позбутися ляльки, поки не стало надто пізно. Тієї ночі Леонард намагався заснути, але шепіт ставав дедалі гучнішим, наповнюючи його вуха какофонією голосів. Очі ляльки, здавалося, світилися в темряві, а її дерев'яне тіло скрипіло, ніби намагаючись ворухнутися. Леонард крутився, не в силах позбутися відчуття, що за ним спостерігають. Раптом його розбудив звук сміху, гучний і зловісний, що луною прокотився крамницею. Він сів і вдивлявся в тінь. Ляльки більше не було на полиці. Вона стояла в центрі кімнати, нахиливши голову під неприродним кутом, і дивилася на нього скляними очима. Леонард задихнувся від паніки.
Він відчув гнітючу присутність у кімнаті, щось давнє і зловмисне. Він схопився з ліжка, сповнений рішучості знищити ляльку раз і назавжди. Він схопив молоток з верстака, і його руки тремтіли, коли він наближався до ляльки. Але коли він підняв молоток, то відчув, як невидима сила схопила його руку, застигнувши на місці. Рот ляльки скривився в гротескній посмішці, і Леонард відчув, як холодний мороз пробіг по спині. Він спробував замахнутися молотком, але тіло не слухалося. Шепіт ставав дедалі гучнішим, наповнюючи його свідомість оглушливим гуркотом. Перед очима Леонарда помутніло, а очі ляльки, здавалося, впилися йому в душу. У цю мить він зрозумів правду. Лялька була живою і йшла за ним. Леонард впав на підлогу, його свідомість хиталася, коли лялька рухалася вперед. Він відчув, як холодні дерев'яні пальці торкнулися його обличчя, і закричав, звук луною прокотився порожньою крамницею. Коли темрява поглинула його, Леонард зрозумів, що недооцінив силу маріонетки. Лялька була не просто іграшкою, а посудиною помсти, каналом для неспокійного духу, який не зупиниться ні перед чим, щоб досягти своєї мети. Наступного ранку помічниця Леонарда, молода жінка на ім'я Клара, зайшла до крамниці. Полиці були перевернуті, книги розкидані по підлозі, а Леонарда ніде не було. Вона покликала його, але відповіді не було. У крамниці було якось не так, холодніше, темніше, наче саме повітря було просякнуте страхом. Клара помітила ляльку, що лежала посеред підлоги, її нитки були сплутані, а очі потьмяніли. Вона відчула незрозуміле бажання взяти її в руки і роздивитися ближче. Коли вона потягнулася до ляльки, її руку пронизав гострий біль, і вона злякано відсахнулася. Вона помітила невеликий поріз на долоні, з якого сочилася кров. Скляні очі ляльки блищали, ніби насміхаючись над нею. Не в силах заспокоїтися, Клара вирішила прибрати в крамниці і пошукати Леонарда. Вона не могла позбутися відчуття, що з ним сталося щось жахливе.
Під час роботи вона знайшла на столі Леонарда щоденник Елвуда, сторінки якого були відкриті на розділі про ляльку. Вона побіжно переглянула записи, і з кожним словом її страх зростав. Клара зрозуміла, що Леонард досліджував походження ляльки, і вона розуміла, яку небезпеку це становило. Вона знала, що повинна знайти спосіб знищити її, зняти прокляття, яке зв'язало дух Маріски. Але з кожним днем вона почала відчувати ту саму гнітючу присутність, про яку розповідав Леонард. Шепіт ставав дедалі гучнішим, наповнюючи її свідомість невпинним божевільним хором. Тієї ночі Клара залишилася в крамниці, вирішивши не спускати очей з маріонетки. Вона спостерігала, як її очі, здавалося, стежили за кожним її рухом, а зловісна посмішка ніколи не зникала. Шепіт ставав дедалі гучнішим, і Клара відчувала, що її розум вислизає з рук. Вона знала, що повинна діяти, поки не стало надто пізно. Клара вирішила провести ритуал, який вона знайшла в щоденнику Елвуда, і який обіцяв зняти прокляття з маріонетки та звільнити дух Маріски. Вона зібрала необхідні предмети – свічки, сіль і шматок заліза, і почала ритуал. Її руки тремтіли, коли вона вимовляла заклинання. Коли вона вимовляла останні слова, в кімнаті стало холодніше, а очі маріонетки засвітилися нечестивим світлом, шепіт перетворився на крик, і Клара відчула, як потужна сила штовхнула її на землю. Вона з жахом спостерігала, як маріонетка почала рухатися самостійно. Її дерев'яні кінцівки скрипіли, коли вона наближалася до неї. Клара намагалася зосередитися, продовжуючи ритуал, незважаючи на жах, що охопив її серце. Рухи маріонетки ставали все більш нестабільними, її скляні очі були широко розплющені від люті. Клара відчула, як повітря стає густим від злоби, як кімната темніє, коли маріонетка наближається до неї. З останнім відчайдушним криком Клара завершила ритуал, і залізний шматок засяяв яскравим світлом. Маріонетка випустила пронизливий крик, її тіло здригнулося в конвульсіях, коли прокляття було знято. Лялька впала на землю, бездиханна і нерухома, її очі були тьмяними і порожніми. Клара лежала на підлозі, а її тіло тремтіло від виснаження і страху.
Вона зробила це. Вона зруйнувала прокляття і звільнила дух Марічки. Але, дивлячись на маріонетку, вона не могла позбутися відчуття, що небезпека насправді не минула. Шепоти припинилися, але пам'ять про їхні зловісні слова не давала їй спокою. Вона знала, що маріонетка ніколи не знайде справжнього спокою, що її прокляття може повернутися, якщо вона потрапить у погані руки. Клара вирішила поховати ляльку, заховати її там, де ніхто ніколи не знайде. Вона загорнула її в тканину і вийшла з крамниці, сповнена рішучості раз і назавжди покласти край її пануванню терору. Ховаючи маріонетку глибоко в лісі, Клара не могла позбутися відчуття тривоги. Прокляття ляльки було знято, але її темна спадщина ніколи не буде забута. Вона повернулася до крамниці, сподіваючись, що Леонарда колись знайдуть, що кошмар нарешті закінчиться. Але глибоко в лісі, під холодною землею, маріонетка вичікувала. Її зловісна посмішка була прихована від світу. Її заплющені очі обіцяли помсту, мовчазне нагадування про те, що деякі прокляття ніколи не можуть бути по-справжньому зняті. Минали роки, і події, пов'язані з проклятою маріонеткою, відходили в тінь пам'яті. Клара продовжувала керувати антикварною крамницею, завжди переслідувана привидом тієї ночі, але рішуче налаштована тримати темну таємницю маріонетки похованою. Вона ніколи не говорила про ляльку чи зникнення Леонарда, сподіваючись, що мовчання принесе мир. Одного дощового вечора до крамниці зайшла молода пара, яка шукала притулку від бурі. Вони милувалися антикварними речами, їхню цікавість розпалювала моторошна атмосфера крамниці. Клара спостерігала за ними насторожено, думками повертаючись до маріонетки та жахів, які вона принесла. Вона не могла позбутися відчуття, що небезпека завжди була поруч. Поки пара досліджувала кімнату, чоловік помітив стару, пошарпану книгу на одній з полиць. Це був щоденник доктора Елвуда, сторінки якого пожовкли і стали крихкими від часу. Заінтригований, він взяв її і почав читати.
Серце Клари вискочило з грудей, коли вона побачила щоденник у його руках. Мороз пробіг по спині. Вона підійшла до них, її голос був рівним, але твердим, і обережно взяла книгу з його рук, поклавши її назад на полицю. Вона сказала їм, що вона не продається, і її тон не залишав місця для суперечок. Подружжя невдовзі пішло, але Клару не покидало відчуття тривоги. Вона рано закрила крамницю, її думки були поглинуті маріонеткою і щоденником. Вона знала, що має повернутися на місце, де закопала ляльку, щоб переконатися, що вона залишилася захованою. Тієї ночі, озброївшись лопатою і ліхтариком, вона вирушила до лісу, і з кожним кроком спогади про ту фатальну ніч поверталися знов і знов. Дійшовши до місця поховання, Клара помітила, що щось не так. Земля була порушена, земля була щойно перевернута. Її серце шалено калатало в грудях, коли вона почала копати, земля розліталася на всі боки. Коли її лопата вдарилася об щось тверде, вона впала на коліна, її руки дряпали землю. Маріонетка лежала там, її дерев'яне тіло було таким же безжиттєвим, як і того дня, коли вона її поховала. Але її очі, ці примарні скляні очі, були розплющені, і здавалося, що вони світилися слабким, недобрим світлом. Кларі перехопило подих, коли вона зрозуміла, що прокляття не було знято, воно лише чекало. Перш ніж вона встигла відреагувати, холодна рука схопила її за плече. Вона обернулася, ліхтарик висвітлив фігуру, що стояла в тіні. Це був Леонард, або те, що від нього залишилося. Його очі були порожні, шкіра бліда і воскова. Він рухався уривчастими, маріонетковими рухами, його тілом, здавалося, керувала невидима сила. Клара відсахнулася назад, її розум був охоплений жахом. Голос Леонарда, порожнє відлуння його колишнього «я», наповнив повітря, слова були ледь розбірливими. Він говорив про силу маріонетки, про прокляття, яке зв'язало їх обох. Лялька забрала його, і тепер вона шукала іншу душу, щоб зв'язати її.
У пориві відчаю Клара схопила принесену з собою залізну річ, сподіваючись завершити ритуал ще раз. Але Леонард тримав її надто міцно, його сила підживлювалася темною магією ляльки. Він здолав її, примусивши впасти на землю, а очі маріонетки світилися яскравіше, її зловмисна присутність заповнювала галявину. Коли перед очима Клари потемніло, вона зрозуміла, що порятунку немає. Прокляття маріонетки було вічним, її голод невситимим. Останнє, що вона побачила, була крива посмішка ляльки, її дерев'яне обличчя, маска чистого зла. Темрява згустилася, і шепіт почався знову, голосніше і наполегливіше, ніж будь-коли. У самому серці лісу маріонетка забрала ще одну жертву, її прокляття продовжувало поширюватися. Про зникнення Клари в місті говорили тихими тонами, ще одна таємниця додалась до списку. Антикварна крамниця занепала, її таємниці були поховані разом з минулим, але ті, хто наважувався підійти вночі до лісу надто близько, клялися, що чули слабкий звук сміху, високий і зловісний, що відлунював у деревах. Спадщина маріонетки жила, нагадуючи про те, що деякі види зла ніколи не можуть бути по-справжньому переможені.